Я думаю, ви всі вже нас знаєте, всі учасники наших подій або якось бачили те, що ми робимо у нас в Петропавлівці. Супер, ми команда «Імпульс Дій» молодіжної волонтерської ініціативи. Я координаторка, до мене можна звертатися з будь-яких абсолютно питань. Але все ж таки я буду більше відповідальна за логістику, за те, куди ми йдемо, коли йдемо, що ми робимо. Я та Захар будемо відповідальні за те, що ми спускаємося в укриття у разі повітряної тривоги, ми всі разом.
І насправді важливість цієї школи волонтерства є в тому, що ми, тренерки, розповіли учасникам та учасницям про різноманіття волонтерства, про те, як щоденними малими кроками можна змінювати громаду та країну, в якій ти проживаєш. Також ми не оминули тему безпеки під час волонтерства, оскільки це дійсно актуально в прифронтовій громаді. Загалом я маю дуже теплі спогади після цієї школи, дуже вдячна команді «Імпульс Дій» та всім учасникам та учасницям. І молодь Петропавлівщини, за вами майбутнє, я в вас вірю, я вам бажаю успіхів і ми обов'язково ще побачимося. Тримайтеся разом, і так ми точно вистоїмо в цей непростий час.
Е, Для цієї події я залучала учасників, робила списки, перевіряла реєстрації. Також потім кожному телефонувала, поясняла взагалі, що відбувається, де, як і коли. Потім додавала цих учасників у групи і там вже комунікувала та відповідала на всі їх запитання.
Мене звати Антон, я створював меню для першого дня. Е, Також я створював текстики е, на наші пости. І також я робив е, помітки, щоб учасники могли зареєструватись, е, і ми зробили цю звітність е, е, У В С.
Е, Я Поліна, і для цієї події я домовлялася за приміщення, дізнавалася про укриття, склала е, аптечку до медичної допомоги. Тому, якщо щось треба було, то всі зверталися до мене.
І сьогодні ми будемо її доплітати. Є частина вже порізаного. Хто вже плів вообще сітку, хто не плів?
Да, тільки ми не так
Well, не так плели, да? Трошки по-другому, ну нічого. Це, це. Хтось стає на стульчик, заплітає зверху, хтось знизу, а хтось буде ще різати, бо різаного у нас ще дуже мало. Так що <laughs> хто чим буде займатися, кажіть.
Пішли ось тут кліточка. І дивіться, і через кліточку ми отак беремо. Раз. Тепер сюди. Зрозуміло, ні? Ви давайте, дивіться. Раз. Тут через клітинку. Все, беремо дві клітки і гонимо їх отак.
Звати Захар, я допомагав Владі обдзвонити учасників, також створив телеграм-спільноту та скоординував всіх учасників. Е, ще я робив усе, щоб вони залишилися не голодні на нашому тренінгу, та склав меню на другий день.
Мене звати Руслана, і для цієї події я поширювала різну інформацію про наш захід у наших соцмережах та телеграм-каналах. Також я комунікувала з нашими спікерами, про яких ви можете подивитися далі.
Всіх волонтерів, що це, це не заняття, це не хобі, це, це спосіб життя.
Заряджаємося їхнім бойовим духом, от, приїжджаємо додому і знову. От. Правда, і
Медіа в нашому краї стало такою потужною силою, яка могла допомогти це людям. І, напевно, не одні, але одні з тих, хто найбільше переймався саме людьми, які лишили, залишилися без житла.
Мене звуть Оксана. Ми з Любою працюємо разом. Так склалося, що ми з ним вдвох. Наш пункт працює.
Хей, бро! Твори добро! Хей, сестро! Волонтерство!